Зараз тепер до Гааги. Трибунал для військового злочинця Путіна має бути створений якнайшвидше. Про це президент України Володимир Зеленський під час виступу в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі сказав. Український лідер закликав світову спільноту відкласти суперечки щодо відповідальності сучасного міжнародного права, оскільки Росія щодня скоює сотні військових злочинів в Україні. Загалом від початку повномасштабної агресії українські прокурори зафіксували вісімдесят п'ять тисяч російських злочинів в Україні. Вбивства цивільних, тортури, страти. Тож світ має якнайшвидше притягнути Росію та військового злочинця Путіна до відповідальності.
Six thousand and
Хочу озвучити вам одну цифру, цифру шість тисяч сто тридцять дев'ять.
crimes by the Russian occupiers this April alone.
Це конкретна кількість воєнних злочинів, скоєних росіянами лише цього місяця останнього, наслідком чого стала загибель двохсот семи е, цивільних мирних, з них сімнадцять дітей,
These Russian crimes two hundred and seven Ukrainian citizens, among them are eleven children. Another, another seventeen children are four and four hundred adults were injured in a month alone.
більше чотирьох сотень цивільних громадян зазнали поранень лише за минулий місяць.
And the full-scale Russian invasion has been going on for the fifteenth month.
При тому, що війна триває вже п'ятнадцятий місяць.
Just yesterday, yeah, it was different Vladimir here
Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here, capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will.
А ми переможемо.
And then we experience the Nuremberg process into a operating rule.
Ми повинні трансформувати досвід Нюрнберзького процесу у нові операційні правила.
That's why we insist on the tribunal creation.
Саме тому ми виступаємо за створення такого трибуналу.
When there is a tradition of inevitable punishment of aggression, then there will be a tradition of guaranteed non-repetition of aggression.
Ми хочемо продовжити традицію обов'язкового покарання за такий злочин агресії.